Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Hark of the bells, sweet silver bell, bells seem to say, stroke away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold.
Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василько водить. Учора із вечора пасла маланка два качора. Учора а-а, із вечора а-а, пасла маланка а-а, два качора. Наша маланка по дністранка, дністром пила, ноги мила. Наша маланка по дністранка, дністром пила, ноги мила.
Ой, ти святий Юрію, де ти досі ходиш? Свят, свят вечор, свят, свят вечор, свят. Я по полю ходжу, та й житечка роджу, свят, свят вечір, свят, свят вечір. Жодного стопочка, жита четверточка, свят, свят вечір, свят вечір. Ой, де були зложки, там стоять стожки, свят, свят вечір, свят, свят вечір, свят, свят Вечір свят.
В зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, баба ходила, пір'я згубила, щедрий святий вечір Божий, в зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, дівчина ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий.
Ой, на ріці, на Йордані, Божа мати зебрала, на калині вибивала, на калині розмішала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Де взялися янголята, взяли ризи на крилята, то й понесли під небеса, а небеса розтворились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Ой, на горі, на Корані, щодрий вечір, там і ходило стадо коней, щодрий вечір. Поміж тими конями конь волани, щодрий вечір. Коні волани не сідлани, щодрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Обізвався молоденький павлік, щедрий вечір. Він поймає, він сідлає, щедрий вечір.
Возьме собі подружечку, щедрий вечір, та той мамі послужечку, щедрий вечір. Ой, чи є, чи нема пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой, чи є, чи нема пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Чи дома, дома пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що він дома сидить же він конець стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, чи є, чи нема пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой, чи є, чи нема пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома.
Друзі, ваші оплески! Клас!
Щедрий вечір, добрий вечір, дівчата. Ви так неймовірно запалили, що Сергій там і підтанцьовував, і підспівував. Це сто відсотків.
А головне, знайшов подарунки вам. Це вам, беріть, дівчатка, і пригощайтеся. Це вам від нас. І давайте ще раз поаплодуємо артисти школи естрадного виконання DreamSchool. Ваші оплески, друзі.
Дякуємо вам за таке неймовірне виконання. Дякуємо усім глядачам Київ двадцять чотири, які були з нами протягом усього дві тисячі двадцять п'ятого року.
Друзі, побачимося в дві тисячі двадцять шостому. Працювали для вас Юлія Гльоза.
І Сергій Одаренко, і вся наша команда.
І вся наша творча, так, нашого каналу Київ двадцять чотири. Дякую вам, дорогі глядачі.
Ми бажаємо вам у дві тисячі двадцять шостому лише, дві тисячі двадцять шостому лише приємних новин, неймовірних подій. І нехай перемоги будуть особистими для кожної з вас. І, звісно, неймовірна перемога для нашої держави, для кожного із нас.
Миру, достатку, здоров'я і терпіння, друзі. Бажаємо вам і побачимось. Бережіть себе, хай вам щастить.
Завтра о шістнадцятій.
Па-па.